Ніченька прийшла, спатоньки пора. Очі закриваєм, казочку чекаєм.
Казка про країну снів. Ця історія трапилась в далекій-далекій країні. Десь за хмарами, схожими на білих баранчиків, завжди гуляє теплий вітерець і розносить маленькі частинки пилу, тому що в цій чудовій країні море різних квітів. Чому, спитаєш? А все тому, що це країна кольорових снів. І кожен малюк, який тільки засинає, опиняється в цій країні. Тут для дітей приготовлені ліжечка квіти. Кожен малюк вибирає собі квітку, у якій і відпочиває до ранку. Ось це малятко спить на ромашці. Його золоті кучері напрочуд схожі на золоте сердечко ромашки. Цей хлопчик спить у тюльпанчику. Гордовитий тюльпан трохи схилив голову, щоб свіжий вітерець міг приносити нові сни. У веселому дзвіночку малюк посміхається уві сні. А якщо ви заглянете в лілію, то побачите там одразу двох малюків. Вони схожі, як дві краплі роси на цій квітці. А ось сни в них абсолютно різні. Тільки з першими променями сонця малюки знову повертаються до своїх ліжечок, а квіти помахають їм на прощання пелюстками. А поки всі вони бачать солодкі сни, солодкий пилок дарує солодкі сни. Пелюстки квітів м'які і прохолодні, а стебло квітки трохи погойдується, і кожен малюк спокійно спить у своїй колисці. Знаєш, яка з цих квіточок твоя? Якщо ти заплющиш очі, то зможеш відпочити і почути запах своєї квітки або побачити, як вона росте на галявині і махає своїми пелюстками, кличе тебе, щоб ти скоріше засинав. Ти відчуваєш, яка це квітка?
Швидше заплющуй оченята, твоєму ліжечку вже не терпиться перетворитися на квіточку і підняти тебе високо-високо до країни кольорових снів. На добраніч, мої любі, до нових зустрічей!